Друзі, колеги, всі, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у нас 15 червня, неділя, вечір. І як ви можете бачити, позаду мене знаходиться трактор з оприскувачем, а це означає що? Правильно. Це означає, що я виїхав робити гербіцидну обробку по кукурудзі. Кукурудзка в нас посіяна ДБ Хотин, ФАО 280. Одна гербіцидна обробка вже була проведена ще 21 травня. Плюс-мінус, наче все забрало. Злаки забрало 100%. Низькі температури довготривалий час на протязі майже місяця. Опади аналогічно на протязі місяця, кожен божий день. Дали свої результати і пішли бур'янці знову в ріст. Тому було прийнято рішення мною зробити другу гербіцидну обробку. Да, можна було б зробити міждурадну прополочку КРНом і було б все чудово. Не спорю, питань ніяких немає. Суть заключається в тому, що немає КРН і немає де взяти. Було б чудово, да, не робити гербіцидну обробку, КРНчиком пробігтися, міждурадку почистити. Да, в рядку не забереш, але міждурадку можна було б почистити. Ну, так як немає змоги це зробити, тому прийняв рішення вдруге обробити гербіцидом. Чим обробляю? Обробляю пунктиром від злаків. Норма внесення там 50-70 грамів, даю мінімум 50 грамів, так як фаза кукурудзи велика. Ну, як зазначає виробник, можна працювати до 8 листа включно даним гербіцидом. І інший гербіцид, не пам'ятаю як називається, в описі під відео напишу бакову суміш, якою я на даний момент буду обробляти, напишу діючі речовини. Другий препарат йде проти дводольних, забирає все. Соняшник падалицю, падалицю ріпака, берізку, гірчак, падалицю будь-якого соняшнику гранстаровського, експресовського, аналогічно ріпака і, що немаловажно, забирає польову берізку, якої тут більше ніж достатньо. Другою хвилею пішла, за першу хвилю її не було, а другою хвилею полізло чимало її.
Тому обробляю на свій страх і ризик, так як фаза розвитку кукурудзки чималенька, посів був 21 квітня. Детально зараз візьму до рук камеру, пройдемося, покажу вам стан кукурудзи, які буряни присутні. Вилив 200 літрів на гектар, виїхав чуть-чуть причікую, бо ще є певний вітерець. Чекаю, поки зовсім-зовсім тихне. Хоча, як ви бачите, тут на полі не видно, кукурудза не шелихається, тому що позаду нас смуга і отам смуга, тобі ж поле захищене смугою, а вітер звідти, тому тут якби немає. Але все одно причекаю, я не поспішаю нікуди, на вечір вітерець втихає, не хочеться самому собі припалити сою, так як в мене кукурудза знаходиться в посівах, всередині посівах сої. А препарат, яким я працюю, забирає все. З дводолки забирає все. Тобто соя, навіть раундапна, ляже без питань. Тому перемикаюся, друзі, пройдемося коротенько, покажу кукурудзку, подивимося на сою, поговоримо. Такий відеоролик буде не короткий, тому, якщо цікаво, поділюся інформацією, розглянемо ситуації, які зараз склалися на розвиток, подивимося культур, як сої, так і кукурудзи. Тому заварюйте чай, каву, готуйте печиво, вмощуйтеся зручно і гайда до перегляду. Хто не підписався, підпишіться, протисніть вподобаєчку, якщо не важко. І обов'язково, друзі, зворотній зв'язок, обов'язково залиште коментар під даним відео. Щиро від душі всім вдячний, хто коментує, хто підтримує, всім, хто переглядає, вдячний, дуже вдячний. Від душі, друзі, від душі. Це дуже приємно, дуже приємно і дає стимул для подальшого знімання відео, висвітлення тої чи іншої інформації, ділитися з вами. І в першу чергу знімаю для себе, для історії, щоб було що переглянути, порівняти минулий, теперішній рік, позаминулий. Ось в такому ракурсі. Тому, друзі, пішли, подивимося на посіви.
Власне, ось така ситуація на полі. Кукурудзка ДБ Хотин. Бачите по забур'яненості, да? Ось дводолка. За перший обробіток її трошки присадило, бачите, яка вона. Але вона продовжує рости. Мишієць другою хвилею появився. Мишієць. Ось такий, бачите? Злак, конкурент для нашої кукурудзки. Ну і соняшник, падалиця соняшнику, гранстаростійкого. Його теж присадило. В минулих відео я показував, кому цікаво, зайдете переглянете, йому точку росту прибило, бачите, він отакий став. Він присів у рості, кукурудзка його перегнала. Такий стовбур погрубів, але він живе, поживні речовини тягне з ґрунту, конкурує з нашою рослинкою. Ось чіткий приклад. Поряд з кукурудзиною соняшник, і настільки кукурудзина відстала у рості із сусідньою кукурудзкою, якій нічого не заважає. І достатньо є падалиці соняшнику і достатньо оцеї польової берізки. Дуже багато її. Така засміченість по рядах, якщо можете бачити. Ну і подивимося кукурудзку, порахуємо листочки. Я так рахую, не знаю, хто як рахує по-другому, я рахую так. Як дивився на семінарі, так і в принципі рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листочків у нас. Ці листки я не рахую. На семінарі дивився, говорили, що рахується листок той, який вже має отакий комірець, тобто вже відділився від основного стебла. Той листок рахується. З самого низу і ось таким чином. Бачу, є вже шкідники. Бачите, листочки вже поряд. Тут його і видно. Зараз я вам, друзі, покажу. Де ти? Де ти, де ти, падло? Ось його видно.
Не хоче камера фокусуватися. О, сфокусувалася. Ось, бачите? Видно. І без мікроскопа. Вже є смуги на листках, вже є шкідник. Тобто якось так. Шостий листок, працювати можна. Це знову ж таки на свій страх і ризик. Декілька років назад при вирощуванні кукурудзи я вже працював так, теж робив другу гербіцидну обробку. Було все добре. Краще так, тому що забур'яненість, самі бачите, дуже і дуже велика. Треба прибрати оце все. Оцей соняшник саме гірше впливає на ситуацію, тому зараз ми будемо його прибирати. Поки розмовляв з вами, згадав назву наступного препарату, який я використовую в баковій суміші, Агрітокс. Препарат називається Агрітокс. Не дешевий засіб, але дієвий. Теж до шостого листка включно. Використовую не максимальну дозу, даю тільки літр на гектар, не літр 250, а літр. Тому результат після обробки, звісно, покажу, поділюся з вами, самому буде цікаво. Після обробки через 3-4 денька зайду, внесу мікруху, внесу цинк і, відповідно, що внесу інсектицид. Бо, як самі бачили, шкідники є. Шкідники вже є. Такий по кукурудзі огляд. Не знаю, напишіть, прокоментуйте, хто як рахує листки. Ну, я ж знову ж таки повторюся, як дивився, американська технологія рахування листків така, європейська трохи інша. По-європейськи там вже було б значно, значно більше. А американська така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім. Цей без комірця, бачите? 8, 9, 10, 11 вилазить. Ну, опираюся на цей прорахунок листків. Так само і позаминулому, позапозаминулому році при обробці другий теж опирався на американський стиль рахування листків, тому зараз так теж роблю. А ви пишіть, коментуйте, друзі. Варто, не варто проводити зараз цю операцію формування качана чи не формування качана. Ну, не знаю, не знаю. Не хочеться залишати, тому що це потім з цим буряном убирати. В принципі, якби і конкуренції такої аж сильно немає, тому що кукурудза міжряддя закрила, піднялася, як ви бачите. Та все одно для чого воно потрібно. Забереться, де і все. А там покажу, звісно, покажу результат, вплив, фітотоксичність на кукурудзу, буде, не буде. Ну, спілкувався з агрономом, казав, що обробляй, все буде добре, не переймайся, літру внесеш і все буде добре. Фаза розвитку дозволяє тобі. Тому будемо бачити. Через 3-4 дня зайдемо мікрухою, попрацюємо, знімемо гербіцидне навантаження і будемо дивитися далі. І соя, друзі, соя. Соя Хайстар 2090 R2. 30 міжряддя посів на даній ділянці 460 тисяч висів на гектар. Закладено два експерименти 460 і 520. Там туди далі під смугу з половини поля 520, сюди і всі поперечні 460 тисяч. Такий стан. Хтось писав рідко, нема сої на полі, не знаю. Мене цілком влаштовує дана густина, нічого тут не рідко, радочки змикаються. Суші, правда, суші, тріщини на полі вже такі дебелі. Ну і трошки сіла соя в розвитку і притупився ріст. Температура знову впала, 18 знов днем, вітер, вітер, холодний вітер, вночі взагалі холодно. Не зрозуміли, друзі, щось відбувається з погодніми умовами. Пишіть, коментуйте, як у вас справи. Дощить, не дощить, тепло, не тепло. А соя, ну, загалом такий стан сої. Соя квітне. Як ви можете бачити, соя і гілкується.
Соя і гілкується. Ну така невисока, я не скажу, що висока. Ну, не знаю, плюс-мінус сантиметрів 20, 15, 18, десь в таких пределах. Ну, стебло, зауважте, яке стебло при даній висоті рослин, яка товщина вже стебла. Це ще тільки вилізла. Нічого, все дожене. Бурянів, бачите, немає. Після обробки ізопропіламінною сіллю все чистенько. Що замітив цього року, що цього року від смуг соя краще. В минулому році під смугами взагалі нічого не було. Нічого, вся соя затухла, випала. А цього року від смуг на даний момент розвитку соя краща. З чим пов'язано, не знаю. Дивіться, настільки тут соя вища, настільки якісніший і класніший розвиток, ніж подалі від смуги. Бачите? Набагато більша соя. Набагато. Чому стоїть в рості? Не знаю. Наче ж і тепло є, і волога була. Непонятно. Напишіть, прокоментуйте. І так ззовні виглядає, наче непогано. Особисто я не спостерігаю, щоб вона проявляла ознаки якогось дефіциту в живленні того чи іншого елементу. Наче листя здорові, забарвлення таке, як і має бути. А в рості чомусь присіла, друзі. Все, не буду затягувати, вітерець наче втихає. Зараз заведу, включу мішалочку, хай ще трохи помішає і буду працювати по кукурудзі. Якщо то зніму ще вам сам процес оприскування. Та й на тому все. Ось падалиця соняшнику гранстаровського і ізопропіламінна сіль забрала. Та в принципі все забрала. Абсолютно все. Соя чистенька. Якщо так і далі піде, то, мабуть, це буде крайня обробка гліфосатом. Не бачу більше потреби лізти сюди, бризкати. Хоча час покаже. Час і обставини покажуть, що як далі.
Будемо робити отакий коридорчик. Обробляв сою, забрав трохи кукурудзи, щоб посохла, щоб потім при уборці було легше і на сої, і на кукурудзі. Ось так. Все, не затягую. Дякую, що переглядаєте, дякую, що залишаєтеся. Сподіваюся, черпнете для себе якоїсь корисної інформації з даного відео. Я пішов працювати. Підписуйтеся, зворотній зв'язок, чекаю від вас коментар і вподобайку. Якщо не важко, протисніть вподобайку. Подальші результати по даній кукурудзі. Все буду показувати, все буду знімати. Так само, як і по сої. Поїхали працювати, друзі.